Я як юрист, я просто шокований, чесно.
Ви клопотання розглядаєте чи ні?
Я просто шокований.
По даному клопотанню офіційно в канцелярію вам дадуть відповідь.
Я зрозумів. Пішли до керівництва, бо це жесть, те, що відбувається.
Да.
Що?
Нам треба керівника.
Що сталося?
Людина неадекватна. Заберіть Добровольського, дайте нормального поліцейського.
Що сталося?
Він клопотання відмовився розглядати, він каже, в понеділок прийдете, будете отримувати відповідь по клопотанню. Ми хочемо викликати свідків. Він каже, я в понеділок це буду розглядати, а зараз я пишу постанову.
Ну, знаєте, пане Андрій, таке враження, що вас для добропорядних людей, сім'янинів, які
Це жесть. Розкажіть йому процедуру.
Ігор, я тут лишаюся, зараз прийду.
якби викручувати, вибирати, щоб, скажімо, доводити, шкоди самому здоров'ю.
Розкажіть йому процедуру. Він не може приступити до розгляду справи, якщо він клопотання не задовільнить.
Ну, я просто, знаєте, ну,
Ні,
З нами, якщо ви є вища посадова особа, роз'ясніть Добровольському, що він не має права виносити постанову.
Клопотання надали, щоб свідків запросити для розгляду справи. Я кажу, що я не є свідком, а є ще особа, яка знаходилася в автомобілі разом з даним громадянином, і вона є неповнолітньою.
добре, давайте тако зробимо, то все. Добре.
22 місяці на розгляд справи. Чи вказівка в Добровольського винести
Зараз я принесу сповіщення, ми перепишемо на якийсь інший день справу.
світло в кінці тунелю, Добровольський? Та люди роками вчаться, юридичну освіту здобувають.
Який день ви можете прийти?
Та це ви питаєтеся в Добровольського, ми не будемо забезпечувати.
Забезпечити наявність? Ні. Свідки. Це ваші свідки?
Він має викликати.
Це ваші свідки?
Я вам ще раз, 270, наші свідки,
Це ваші свідки?
Ну, як наші, не наші.
272 стаття говорить.
Ну, ви маєте право під час розгляду адміністративної справи подавати докази, заявляти клопотання. Ви заявили клопотання, аби, ну зачекайте хвилиночку, аби під час розгляду справи було допитаний певний свідок.
Послухайте. Свідки двоє, щоб були так.
Свідки, правильно? Один з них це, ви вважаєте, інспектор може бути свідком, так? Інша особа.
Я не то, що інспектор, я вважаю, що свідком може бути той, хто бачив.
Ні, питаюся, інший свідок. Людина. Це є людина, хто ця людина? Скажіть мені.
Яка сиділа поряд зі мною.
Яка сиділа поряд з вами, так? Я хочу вам зараз виписати повідомлення На інший день розгляду справи, аби ви могли прийти і представити свої докази, свої свідка.
Послухайте мене уважно.
Слухаю вас, слухаю.
Послухайте мене уважно. 272 стаття. На виклик органу посадової особи, у провадженні якого перебуває справа, свідок зобов'язаний з'явитися. В свідка нема обов'язку з'являтися на наше бажання. Я не знаю, можливо, в неї є робота, приватне життя, можливо, ви все.
Обов'язок. Добре, ми її також виписимо сповіщення.
І відійшліть поштою.
Я хотіла узгодити день просто з вами.
Правильно, тому я...
Кажу вам, давайте день.
Ні, ну ви сказали, що ми повинні забезпечити свідка.
Ви мені починаєте. Ні,
Ми його сюди тягнути не будемо. Викликайте свідка і приходить.
можливо, вона би в добровільному порядку, якщо б ви її запросили, прийшла.
Я за свідка не можу відповідати.
Нема питань. Добре, 10 днів даємо зазору. Я думаю, на 10 днів, ну, сьогодні просто погано трошечки п'ятниця.
Нема питань.
Думаю, 10 днів достатньо буде. Виписую громадянину сповіщення.
Тобто я так розумію, що Добровольський задоволив все-таки клопотання про виклик свідка.
Ну, свідків ми мусимо допитати, раз у вас є докази.
Ні, ну він каже, що не мусить. Він каже, що він буде в понеділок клопотання розглядати. А зараз, щоб ми звідси вийшли, він подумає і винесе постанову.
Я не казав, що я винесу постанову.
Зараз ми випишемо вам сповіщення,
Та у нас відео ведеться, що
Я не казав, будь ласка, я не казав, що я винесу постанову.
викличемо свідків, яких ви в клопотанні вписали. Ви виписуєте на сьогодні яке число у нас?
23.
23.
Тобто третє число, так, вівторок. 3 листопада.
Ні, ми викликаємо цього громадянина. Цього.
Так, але свідка.
Свідка ви собі самостійно викличете.
Викликаємо, ні, викликаємо правопорушника, аби ми йому дали,
Не правопорушника. Особу, яка притягується. Не робіть тавро зразу на людині.
ну,
Його ще ніхто не визнав правопорушником.
який в протоколі вказано особа, яка здійснила правопорушення.
Особа? Ні, не так там вказано. Там написано особа, яка притягається. В кодексі.
Він здійснив правопорушення. Нехай викличемо громадянина.
Це наразі в кодекс були внесені зміни. Декілька років термін правопорушник поставили термін особа, яка притягується.
Добре, нехай буде. Добре.
Оскільки ніхто не може бути правопорушником, поки нема рішення про це.
Особа, яка притягується.
Наразі Добровольське рішення не прийняв.
Ну, нехай буде так.
Ну вам ж було б неприємно, якби я сказав, що ви є злодій, правильно?
Згідна.
Поки нема рішення суду, яке це встановлює.
Згідна. Добре.
Так.
Добре, нехай буде
Так, десь 10 днів. То сьогодні що, 23.
10 днів.
3 листопада.
3 листопада. Чекай, 23, 24, 25, 26, 26.
Ви подивіться, що не був в цей вихідний день, щоб не вийшов.
3 листопада вівторок.
Ні, 26-го, я хочу просто подумати, 26-го понеділок, так?
Ага.
26, 27, 28, 29, 30. Ну, я думаю, щоб тій людині сповіщення не йшло наше. Думаю, буде.
Оце бачиш, ну,
Це вже
Дійде, думаю.
є позитив, правильно.
ви.
Видно, що людина трошечки знає, як воно, що воно, що не викликають сьогодні на вчора.
270, 270, 277.
Ну я понял. Це вообще жесть.
Алло. Алло, зараз передзвоню. Зараз передзвоню. Ну, добре. Угу. Так. Добре. Угу. Так. Угу. Свою посаду і прізвище.
Угу.
Ще один примірник інший. Це ваші клопотання, так?
Угу.
Так, прошу. Це вам одне
Угу.
сповіщення. Іншому сповіщенню, будь ласка, та напишіть сьогоднішнє число.
А потрібно, що отримав? Мене прошу.
Сьогоднішнє число, своє прізвище і підпис, що ви. Ти годину написав? 15 годину. Все, до побачення.
Все, до побачення, до зустрічі.
Вам дуже дякуємо, що ви втрутилися і відновили законність.
Побачення.
А я відкрив аеродром на бабку.